Нещодавно у мене була консультація із людиною, яка шукає роботу у сфері, яка є, я не можу сказати, що вона небезпечна для життя, але вона є шкідливою для здоров'я. І так як ця людина пропрацювала багато років у цій сфері, то і, звичайно ж, вона шукає роботу тільки у цій сфері. На що я, звичайно ж, запитую, як довго ви плануєте ще працювати у цій сфері, тому що все-таки із віком, ну, ми ж всі не молодшаємо, і, відповідно, здоров'я погіршується. І не можна сказати, що у цій сфері зарплатня прям така висока, тому що є багато схожих суміжних професій, у яких зарплатня така ж чи навіть вища, але людина навіть не розглядала такої можливості. І саме тому дуже важливо, і я вам щиро бажаю знаходити собі таких консультантів, таких коучів, які будуть задавати вам запитання, на які ви щиро дивуватиметеся, як ця людина, яка навіть не думала про те, що можна працювати десь інде. Ми часто живемо у своїй системі координат, системі цінностей і навіть не дивимося довкола, що які ще можливості бувають. І це дуже важливо розглядати, дивитися, що відбувається довкола. І, звичайно ж, це стосується не тільки роботи, це стосується, в принципі, життя. Тому такий важливий коучинг, life-коучинг, бізнес-коучинг, job-коучинг. Тому що ці люди, ну, тобто <laughs> я говорю про таких, як я, задають запитання, які можуть здаватися незручними. І, до речі, як у вас із пошуком роботи у Німеччині чи будь-де, де ви зараз знаходитеся за кордоном?